Лазерна епіляція на александритовому лазері Candela включає в себе унікальну систему охолодження, яка робить процедуру комфортною та безболісною. Лазерну епіляцію можна проводити влітку на смагливій та засмагливій шкірі. Александритовий лазер видаляє світле, темне, жорстке, пушкове та вросше волосся. Після лазерної епіляції ваша шкіра буде шовковистою та сяючою тривалий час. Якщо ви бажаєте мати гладеньку шкіру, приходьте до нас.